Так мені сьогодні роль не давати?
А в мене є така теж. І все дякуючи Стасу.
Та-та.
Sugar Daddy. Що, на Юлі?
Да, падаємо. Давай, ну лінь. Давай попробуємо. Мені треба лут два frag, е, frag grenades або use the M двадцять, M сімдесят дев'ять time. Я получу дві.
Потрібен власний вертоліт, купа грошей і дівчат. <laughs>
Багато.
Englishman.
Да. Тут за забором. На жовтій.
Угу.
Блін, як же погано заж- зажав. Тут два склади.
Тут десь б- дуже близько. В хаті. В цій хаті.
Угу. Другий поверх. Тут можна через двір на другий залізти. Треба, щоб ви прикрили.
Бачу, бачу. Він тут в мене в пристрілі.
Поняв? Нок.
Хаєшка пішла?
Да, добре, добре. Єбать, що, що тут робить?
На нахер, там другий там само.
Другий тут на міці жовта.
Вийшов на балкон.
На балконі?
Да.
Чого? Тут ой.
Ще один. Нок.
І ще один.
Де?
Де ще один?
Немає?
Я двох
Тут нема.
Ви двох нокнули?
нокнув. Я двох нокнув з них.
Ага.
На балконі.
Але, але вони не зразу, вони не зразу вмерли.
Да-да-да.
У мене тут знизу.
Стас, є аптека?
Так, є.
У мене нема.
З цієї сторони.
Не вбив.
Хорош.
Іду піднімати.
А, а як я кажу на вас халат? Ану? Ану?
Гілік.
<laughs> До речі, пацани, коли ми сідаємо грати DayZ? Алло, я не понял.
Не знаю, коли я куплю його, коли я буду багатий такий.
Ого. <laughs>
<laughs> Я поняв тебе.
Краще вже не DayZ, а Віско сказав скам грати.
Ні, я хочу DayZ, я люблю такий survival, бляха, то там базу.
Так скам це те саме, ні? Там скам теж базу строїш.
Ні, мені. Але мені подобається механіка DayZ. Сама, як, як, як арма, поняв, як арма.
Бачу.
Але в DayZ чи, чи таків до хера прям.
Є. Але на пабліках нема. Менше на пабліках.
Але в DayZ капець як треба вчитися грати по-новому, по-новому, там стільки всього.
О, о, там, там стільки всього, всякої інформації, хвороби, крафт, карта, блядь, механіка, там багато всякого.
Ну да, всього до хера. Я б навіть її б і застрімив би.
А по неї, по, по ній контента теж багато можна робити. Тільки, неї, тільки в неї треба багато грати, дуже довго, щоб був якийсь контент.
Ні, машина.
Де?
сорок. Прямо їдь, прямо во.
А, бачу. Давай я зараз буду драйв. Тут зараз. Не вийшло.
Вийшов біля берега. Він один. Там ще, ще хтось з далечини стріляє.
Дим, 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 будь ласка.
Поняв.
Дав дим вам ще.
Дай відповзу далі.
Обережно кинув е, цей прикриття.
А це хто був?
Та це ж я говорю, що хтось здалека стріляє.
Ти де?
Я тут. Треба машину і тікати.
Угу.
Бо не, зах... не захилимось.
Я чую, прям ззаді нас.
Якби зараз цей.
Він з глушака валить.
Угу, прям ззаді нас. Десь.
Кидай в тачку.
Де та машина? Пів. Є бусти, скинь багажник, будь ласка.
Е, ми в зону маємо їхати, алло.
Я вертаюсь, розвертаюся, я
Да-да-да, зона.
А ви їх закрили.
скидував бусти.
Енергетики можеш забирати, я боліки вип'ю.
Угу.
Щоб нам повірили якось, ну, ну що що.
Іга. <laughs>
Та ну просто стидно, що ми full сквадом не могли бота вбити.
Люди, мітка, жовта. двісті сімдесят п'ять.
Бач, бач.
Стріляємо?
Хай стане.
Він побіг, сука.
Він цілив бота того. Стріляємо. А ні, не стріляй. <laughs>
А я попав по ньому.
Хорош. То я прикольно зробив, ні?
Я йому голову дав.
Мені з глушака валять.
Підвапую. Це згори.
Це з гори.
Ні, не згори.
Знизу гори десь.
Згори, згори. Бачу ось там. З- Зелена мітка. О, блядь, яка зелена, синя.
<laughs> Да-да-да, бачу.
Нам колесо пробили.
Та ми в зоні.
Ну я УАЗик е, заникаю.
Ну все, вони не стріляють. Нам треба цього чекати, типа, алло. Під зоною. Він один бігав.
Він один. Він крутив правіше.
Угу.
Десь біля туалета.
Вон він повзає, блядь, мітка. Ну. Помниш, Бікута, що я про кущі казав?
Ну.
Машина.
От тобі кущі, бля. Вбийте його на коца. Перезарядка в нього. Хорош. Падаю, Бікута.
Мене зняв звідкись.
Я всередині.
Ззаду, ззаду, ззаду.
Це того, типа, пацани.
Стій, стій, не хиляйся, не хиляйся, не хиляйся.
Ми майже біля зони.
Переключи на аптеки. О. О.
Ззаду десь, звідти мене вбили.
Кул.
Мітка, стій, не хиляйся.
Це тімей... Це тімейти того чувака. Якого я вбив ще на голову.
Поняв, дякую.
Може, зліва десь крутять.
Блін, ну бляха, хоч, хоч один на дев'ятках, будь ласка.
Бачу, вот тут. Жовта. Забіг за пригорок маленький.
У нього там зона чи що?
Ні, немає. Це шістнадцять живих.
Сюди забіг?
Да, на жовту, там за пригорок.
Бачу, ось перебігає.
Не можу попасти. Нок.
У нього СДшка.
М.
Опа.
З гори. З-під гори.
Аптека є в когось?
У мене од- одна
Стій.
В трупах, в трупах там аптеки є, бляха, віска, в трупах там.
тільки.
Поняв, поняв, поняв.
Стій, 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 стій.
А, точно, трупи надо залутати. сорок вісім секунд.
Це, це максимум.
сорок вісім секунд.
Стій далі.
Ну, до речі, до речі, вас, ваш тип не дотік.
А, ні, не стій.
Секунду, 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 секунду.
Ну, то що зробиш?
А о, дотік.
Дотік. триста п'ятнадцять метрів.
Співпраця. У мене чотириста чотири співпраці.
Ще люди у нас під зоною є. Їдьте, їдьте, я цю візьму. Тут колеса воно нема, але пофіг.
Броньований УАЗик.
Та пофігу. У нас тут люди є, я говорю, під зоною. Я тут камінь займу в полі. А ви даль, дальше їдьте чи. Вон смоки валяються, їбать їх там. Де трупи. Да.
Там треба цих забирати.
Ззаду, ззаду, ззаду. Це останні ластові остались, походу. Десь тут, на жовтій.
Ну, ну, за горкою. Ось, дерево.
Чекай.
Їду.
Сука, в нього по дев'яносто. Підар.
Хорош, піднімай. Що, пра...
Е, двоє.
Праймовий склад вернувся, блядь?
Да.
Ще двоє.
Старенький.
Знову білі.
О!
Бачу, в полі. Кур! Бляха! Тап відкрився. Е, сколько на... На, все, ГГ.
Нок.
А.
Убив.
Хорош.
А, хорош.
Easy нахуй. Чиназис топ один. Ха-ха.
П'ять спів... П'ять співпраць. Ну.
Сюдазис, блядь. Вот так вот.
Скіл.
Prime B, Prime V, Prime C і Prime D. <laughs> Сюда.
Імба, імба.
А мене тап відкрився, бляха.
Чисто як дітлахів розвалили.
Ну.
двісті
А я...
На easy.
демеджа з В С С. Нормально, бляха. В С С, бляха, та...
Та чуєш, ми, ми і на початку нормально пофайтились, і всередині, і в кінці.
Да.
Ти прикинь, це просто легендарна катка.
Та я, бляха, вообще нічого не, не, не награвся.
Яка, як, а, зато ти будеш в телевізорі, тому що ця катка вийде на каналі в мене. А, кому, а хто буде її дивитись, кому вона сподобається, протискайте вподобайку.
А, я дуже.
Це дуже допомагає продвиненню відоса. Підписуйтесь на канал, пишіть коментар і дякую вам за перегляд. Чиназис.
Ей, йоу, чи назас, ёпта.
Мотивацию надо поднять!
<laughs> А цілую в душу, цілую душу, ей.
Да-да-да.
Цілую в душу.
О, все, чиназис.
Да.